Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І сьогодні в нас десяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. І сьогодні була, ну от у нас в Києві дуже жахлива ніч. Просто як, якось останнім часом таке відчуття, що воно стало ще гірше, аніж було за ці всі роки війни. І от я хочу спитати, які плани в Р Ф в Кремлі стосовно цих отаких масованих атак по Україні? Які плани в Кремлі на подальші оці такі масовані такі сильні атаки по Україні? Ну, вони повинні, ну, по відлюднику це як, ну, призупинка. Все ж таки карта відлюдник – це як відхід. Угу. Бо, ну, я не знаю, є якийсь король, мабуть, те, який допомагає, <laughs> те, який це все меценат їхній, то дуже багато в нього це викликає емоцій, тому що дуже багато, ну, вкладатися приходиться. А в нього є певні свої бажання та плани на майбутнє.
Які в них плани? Е, ну, я ж кажу, тут є е, людина, ну, або країна, ну, мабуть, це Китай, скоріше за все. Тому що я робила розклад на Російську Федерацію на червень місяць, і, ну, щось там не видно, щоб в них там були в економіці, там, щоб в них були там гроші. Тобто вони за рахунок когось і за рахунок робочої сили. Те, що вони там працюють в поті лиця, і це, це поставлено в них, звісно, на військові рейки, да, оце за рахунок цього. Але все одно тут плани на обстріли, то мають від, ну, об, ну, оця карта обнадійлива. Але справа в тому, що оцей ось, оцей король, в нього є свої бажання. І в нього є, ну, от які він хоче задовольнити. І в нього є от певні свої плани. Це може бути, ну, зірка, ну, це вода, території от можуть бути, які з водою пов'язані. Але по зірці ще ми можемо почути, це інформація. І буде така, ну, от, ну, от як, як оці вкиди дають, да, то буде така інформація. Так, чи є в них достатньо ресурсу, щоб продовжувати отакі, е, такі от сильні, такі масовані, масштабні. Вони зараз ось е, е, вибирають місто, да? Ну, от більш за все, і луплять. Місто, область.
То Харків, то Одесу. Сьогодні, правда, і Київ, і Одесу. <clears throat> То де вони? Рівно вони, чи забула де? Вибирають одно, да й луплять. Чи є в них е, достатньо ресурсу, цих дронів, ракет, грошей для того, щоб продовжувати отакі масовані обстріли? Карта правосуддя. <clears throat> Це карта каже про те, що як би там не було, але все одно тут приймаються отакі виважені рішення. Все одно тут зважуються всі факти. От, тобто все одно тут все обдумується, а можливо навіть і це такі домовленості з кимось. Договір може бути. І по правосуддю це ще можна сказати, це так як мстя така, як вирок такий. Ну, от буде відхід. От ще одна карта каже, що по правосуддю, тобто все ж вони приймуть таке рішення і будуть якісь зміни. А, ну да, ну от, будь ласка. Вони будуть готуватися до наступу. Тобто то було, виходить, по воздуху, да, а тут вони будуть готуватися, підуть у наступ. Підуть у наступ. По правосуддю це, ну, за, от, мабуть, ну, по правосуддю це обдумується, це рішається, це підписуються якісь документи, складаються якісь договори. Це е, можуть бути, от перевозять кудись людей, переправляють, ну, те, що їм треба.
І от, і от е, готуються до наступу. А ці от атаки такі, да, це може бути відволікання. Це може бути відволікання. Дуже багато бажань, не то, що дуже багато бажань, а оцього короля, короля Пентаклів, в нього просто велике бажання, воно прямо, от прямо емоційне таке, емоційне, от наповнити всі свої куби, тобто е, узяти те, що він хоче. Нехай це буде відтерміновано в часі, по зірці, да, це може бути відтермінування, це може бути плани на майбутнє. Але е, от він хоче бути зіркою, він хоче досягти оцього зіркового такого свого положення, статусу. Не, я не бачу, тут просто суто бажання того, в кого, ну, країна, це може країна, в того, ну, але ж все одно в країні є лідер, ну, у кого є гроші, в кого є можливість переправляти, платити, набирати людей, платити людям, от, перевозити їх, готувати. Ну, так от. Ну, такий в мене получився розклад. Дякую вам за увагу. От, а далі будемо дивитися, спостерігати. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Пока-пока.